Всім привіт! Дуже рада вітати вас в себе в гостях. Сьогодні пропоную трошки замотивуватися і поприбирати в дворі та спекти дуже смачний гарбузовий пиріг. Почнемо з прибирання двору. Погода трохи налагодилась, дуже вітряно, правда, але світить сонечко, дуже тепло. Тому почнемо на вулиці. Приємного перегляду! Для початку я стрижу газон. В цьому мені, звичайно, допомагає чоловік, але наразі він оператор, тому виконую цю роботу я. Ну, це не важко робиться, але справа необхідна. Поки в нас хоч трішки нормальна погода, тому що дощі за дощами, а газон треба обов'язково постригти перед зимою. Я думаю, що це, мабуть, його остання стрижка. А те, що не бере газонокосарка, я достригаю вручну. У мене є такий приборчик, який я купила ще два роки тому для важкодоступних місць на акумуляторі. Дуже зручний. Ним я обрізаю траву біля квітів, де не зможу я долізти, коли кошу траву. Ловлю себе на думці, що було б, звичайно, набагато простіше просто засіяти це все травою і не висаджувати квіти, але мені так хотілося, щоб і троянди були, і гортензії, і газон, все разом, але це потребує уваги. Тепер починаю трохи вичісувати газон, у мене немає спеціального такого приладдя, треба буде купити, якось подивлюся в інтернеті, бо так досить важко це робити, але необхідно. Тому проходжу по всьому газону. І збирається така суха трава, яка збирається між травинками. Це треба робити і восени, і весною, бо потім такий жовтий неприємний колір на траві.
І ось скільки збирається сухої трави. І це з такого маленького шматочка. Ще намагалася листя загребти, але це виявилося взагалі безтолкова робота, тому що вітер дуже сильний був. Я, що я його збираю, то заново нападає нове. І так я поробила декілька разів, а потім зрозуміла, що, мабуть, це зайва трата сил. І правильно зробила, тому що на вечір піднявся ще сильніший вітер, і просто як було, так і залишилося. Листя зараз повсюди. Я краще дочекаюся, коли воно вже все опаде, і тоді все поприбираю за один раз. А зараз пообриваю хворі листки на розах, на трояндах, тому що в цьому році я, мабуть, разів десять їх бризгала спеціальним засобом, щоб не хворіли, але такі дощі їм нічого не допомогло. Я на осінь рози троянди не обрізаю, тому що вони можуть за зиму трохи підмерзнути, і тоді, якщо я ще зараз їх обріжу, мені весною не буде з чого обрізати. Тому я це завжди роблю весною. Тоді зразу видно, скільки гілки змерзло, скільки живої. Обрізаю тільки квіти і цвітоноси. Так дивлюся, все таке зелене на відео, ніби літо. І сонце таке яскраве. Супер. Погода, звичайно, радує. Оце, що я люблю троянди, так за те, що вони квітнуть аж до холодів. А буває таке, що й коли вже й мороз. Дуже гарно. А тепер переходимо до найважчого – це загрібання листя з горіха. Це, звичайно, ще та насолода. За це я їх дуже не люблю. Я взагалі горіхи не люблю, але вони роблять тінь у нас, так скажемо, на будинок, і тому ми їх залишаємо, нічого їм не робимо. Звичайно, листя від них просто багато. І немає куди його дівати.
Зараз це позгрібаю на купу, а потім ми будемо наймати якийсь чи з причепом якусь машину будемо вивозити, тому що це я не представляю, скільки це треба мішків, щоб вивезти це на смітник. І фінальний штрих позамітаю на порозі, бо в нас якийсь такий поріг цікавий, завжди все, що летить з вітром, все під поріг і все в хату. Я не знаю, так якось збудовано це. Коли б я не замітала, чи взимку, наприклад, сніг, все під двері. Зараз закінчу замітати і будемо приступати до суперсмачного пирога з гарбузом. Я вперше такий скуштувала, мені так сподобалось, навіть донька моя їла, що мене здивувало ще більше, і сказала, щоб я приготувала ще раз його. Дуже смачний, ніжний, соковитий, просто супер. І ось такі продукти нам знадобляться для пирога. Для початку приготую гарбуз. Нам його необхідно взяти сто п'ятдесят грамів. Відрізаю шматок, очищу його звичайним способом. І зараз зніму шкірку і відміряю на вагах сто п'ятдесят грамів. Саме стільки нам знадобиться для пирога. Вкотре запевняю, що цей вид гарбуза, це мускатний, найсмачніший для мене. Дуже легко чиститься. Я колись брала в магазині, помню, купувала, такі як у вигляді гітари. От дуже тверда шкірка, я не могла її нічого йому зробити. А цей дуже зручно використовувати. І ось скільки шматочок нам знадобиться, такий невеликий. Але його буде достатньо для того, щоб придати соковитість і аромат, і колір дуже гарний. Вбиваю яйця та буду збивати їх разом з цукром. До того часу, поки не розчиниться цукор. Я буду робити це в кухонній машині, але можна, звичайно, звичайним міксером обійтися. Збиваємо до пишної такої маси, як, по суті, як на бісквіт. Тим часом, поки збиваються яйця, я тру цедру до гарбуза додаю, не витрачаючи часу.
Тепер додаю олію, гарбуз з цедрою, все разом і перемішуємо трішки на невеликій швидкості. І всипаю муку і розпушувач. Ще раз все перемішую на невеликій швидкості і, в принципі, наше тісто готове. Перед тим я застелила свою форму, ой, не застелила, змастила маслом вершковим і викладаю. Колір просто чудовий, такий осінній, сонячний. Дуже апетитно, справжній осінній рецепт. І ставлю випікатися до ста вісімдесяти градусів розігріта духовка. У мене випікався він тридцять хвилин. Без конвекції. І ось такий супер рум'яний виходить пиріг. Дуже ароматний. Ніхто й не зрозуміє, з чого він зроблений. Клас. Справжній осінній рецепт. Вирішила також приготувати гарбузовий суп, рецепт якого я вже показувала раніше. Дуже смачний. Зараз його переб'ю блендером. Тут зварила спагеті для доньки і будемо обідати. Ось такий сонячний суп виходить. Зараз пообідаємо і підемо гуляти.
Це, мабуть, вже останні дні наші теплі, тому будемо насолоджуватись, поки погода просто чудова.
Или пора домой.
Так приємно шуршить листя під ногами.
Мама, ты меня снимаешь?
Знімаю.
Меня? Меня футболка или нет?